Про енергетичні виклики, роль молоді в політиці, волонтерство та майбутнє держави. Говоримо з Владиславом Савіцьким, начальником департаменту технічного розвитку Житомирської філії газорозподільних мереж України. Скажіть, будь ласка, як міжнародні санкції впливають на українську економіку, бо, як мені відомо, ви економіст, і взагалі як нам, українцям, краще їх використовувати, на вашу думку?
Дуже слушне питання. Мені здається, що не завжди е, до кінця люди розуміють, що таке санкції. І не завжди вони розуміють, що вони можуть як і впливати, так і допомагати. На даний час, напевно, до повномасштабного вторгнення навіть ніхто і не говорив про ці санкції, взагалі не говорили таке слово, да, тому що воно було непопулярним. Зараз це слово є популярним, тому що воно використовується і проти нас, як країни-агресора, і зрозуміло, що ми просимо весь світ, щоб санкції використовувалися проти агресора, проти країни, проти Росії, яка на нас напала. Вони можуть бути різні, насправді це санкції проти тих виробників, які щось виготовляють, і потім їхній, їхнє обладнання, їхній матеріал, їхні інструменти використовуються в тій країні, яка веде себе несправедливо по відношенню там до світу. Тому чи вони допомагають для України? Насправді, мені здається, що для нашої України, окрім нас, українців, і нашого народу, і нашої землі не допоможе ніхто. Тому що в першу чергу нам треба дбати про свою незалежність, дбати про свою державу і те, щоб в нас були нові виробництва, щоб наші люди залишалися все-таки в Україні, а не від'їжджали за кордон, щоб вони працювали саме в нас, відкривали нові виробництва. Зрозуміло, що є розуміння, коли е- країни, іноземці, іноземні інвестора вкладають кошти в, в нашу державу, відкривають своє виробництво і е, роблять нові робочі місця. Да. І потім е, дуже якось так стається, що коли вводять якісь певні санкції чи ще щось, то це ставить якийсь там в пріоритет е, наших виробників, воно десь там змішується. Тому санкції потрібні, в першу чергу для того, щоб наша країна процвітала по відношенню до інших, і потрібно, щоб проти нас не, не було, не вводили ніяких санкцій, щоб все-таки ми могли виходити на міжнародні ринки і нашу продукцію, наш товар ми могли б продавати там за кордоном. Тоді вона буде, тоді наша країна буде і буде рости В В П, і, зрозуміло, буде покращення нашої державності.
А які виклики стоять саме в енергетичній сфері перед Житомирщиною чи самим Житомиром, і знову ж таки, як їх долають?
У зв'язку з тим, що наш Житомир географічно трішки, напевно, краще знаходиться, ніж інші області, які зараз десь є на лінії розмежування, скажімо так. Зрозуміло, що в нас є багато мереж, які зв'язані з газорозподільною мережею, є в нас багато мереж, які зв'язані з електроенергією, да, і зрозуміло, що в нас є на території нашої області є критичні підприємства, які це забезпечують. В будь-якому випадку ми створюємо зони, там, де вони можуть захищати нашу енергетичну структуру. Зрозуміло, що якщо ми беремо там газ, да, там у нас є ГРС, у нас є ГРП, у нас є ШРП, які, які ми захищаємо і які ми створюємо для того, щоб якщо навіть буде якесь пошкодження, щоб воно зупинило якісь уламки там, чи хвилю. Зрозуміло, що в нас і в нас, і в енергетиків є аварійні бригади, які працюють цілодобово, які чергують цілодобово і які на будь-які дзвінки реагують там миттєво. Тому, в першу чергу, це людський фактор. Потрібно, щоб всі були на роботі і працювали, займалися своїми, своїми робочими питаннями, своїми посадовими обов'язками, які в них є. І ніхто не застрахований від того, куди завтра впаде ракета чи шахед. І ніхто, ніхто це не розуміє. Але зрозуміло, що всі, хто працює в критичній інфраструктурі, вони повинні бути до цього готовими, щоб вчасно можна було виїхати, приїхати і зробити так, щоб аварійна ситуація стала безпечною і щоб наші мешканці, наші споживачі мали як і світло, так і газ, так і тепло в своїх будівлях. Закрити всю область від якихось руйнувань це неможливо. Не будь-яка область не зможе закрити всі свої газові мережі, всі свої труби, не зможе закрити всі там якісь там ТЕЦ, там, чи якісь там генератори. В будь-якому випадку завжди такі, е, як сказати вам, слабкі зони вони завжди будуть. Просто потрібно вчасно на нього реагувати і вчасно зробити так, щоб вийти з ситуації, все-таки зробити аварійну ситуацію, перевернути її в нашу сторону.
А яким ви бачите майбутнє українського ой, енергетичного сектору України саме після закінчення війни?
Зрозуміло, що нам потрібно дивитися на Європу. У нас зараз є тренд, багато підприємств і, і держава в тому числі встановлюють когенераційні установки, які є маленькими, які можуть забезпечувати і теплом, ну, саме перше теплом і світлом забезпечувати маленькі мікрорайони, наприклад, нашого міста, да, або, можливо, там маленьких містечок. Це треба все розробляти, Треба вкладати туди кошти, треба проєктувати, дивитись наші мережі. Ну і зрозуміло, що ми повинні відходити від того, що потрібно щось будувати в одному місці і робити так, щоб щось в одному місці забезпечувати. Потрібно розводити дану історію, щоб ми були не такими, скажімо так, для нашого ворога, щоб ми не були такими критичними, що якщо він вдарив по одній якійсь частині, там по якомусь об'єкту енергетичному або критичному, то там в півміста там немає світла, там тепла і так далі. Нам потрібно розмежовувати дану ситуацію і робити так, щоб у нас так само були резервні підключення, резервні під'єднання, і щоб ми могли зробити так, щоб люди наші все-таки були в спокої і з теплом, і з газом, і з світлом.
От ви раніше були депутатом міської ради. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, взагалі, чи потрібно молоді йти працювати в місцеву політику, і от що саме ви винесли зі свого досвіду в міськраді, будучи депутатом?
сто відсотків потрібно. Чому? Тому що це буде досвід, який не отримаєш ні в школі, ні в університеті, ні в коледжі. сто відсотків ті, хто будуть йти туди, вони повинні розуміти, для чого вони туди йдуть, навіщо воно їм потрібно, і в першу чергу, що вони хочуть змінити. Тобто це такі три важливих чинника, які потрібно завжди підтримувати. Чи варто йти? Варто. Чи чим там займатися? Це треба розуміти, в чому ви більше розумієтеся і що ви хочете змінити. Зрозуміло, що, напевно, коли ти там стаєш депутатом, да, там, і хтось думає, що це там немає ніяких зобов'язань і все добре. Насправді це багато зобов'язань. Тут треба розуміти, що якщо в тебе є робота, значить депутатство – це ще одна величезна робота, величезний кусок роботи, який потрібно розуміти і який потрібно вчити. Зрозуміло, що якщо ти не був до цього депутатом, і якщо ти прийшов, там ніхто не буде тебе вчити, як правильно приймати рішення, як правильно розбиратися. Ти повинен кожного дня розбиратися в бюджетах, в, в місті, в інфраструктурі, що краще, що гірше, в податках, в бюджеті розвитку, в бюджеті витрат. Ти повинен це все розуміти і володіти інформацією. І зрозуміло, що е, всі, хто там стають депутатами е, місцевого рівня, да, тому що всі, хто місцеві, обласні, районні, вони не отримують заробітні плати. Зрозуміло, що депутати Верховної Ради тільки отримують заробітну плату, це їхнє основне місце роботи. В, на міському рівні такого немає. Потрібно розуміти, чи, що це потрібно приділяти величезний, величезні сили, час і енергію для того, щоб ходити на засідання, ходити на комісії постійні, ходити на якісь комісії, які є тимчасовими, і вирішувати це питання. Я б радив би для молоді йти, В мене колись була така можливість, і я вже там був п'ять років, з п'ятнадцятого по двадцятий. Багато чому навчився, багато що зрозумів. Точно розумію, як працює наше місто, зрозумію, де є у нас проблема, де насправді треба їй дякувати тому, що є. Розумію, що багато чого може робитися під землею, да, це ті самі комунікації, якісь там ка ен ески, ге ер ески, які треба замінювати, да, їх замінюють, але це наші мешканці не завжди побачать. Да. Зрозуміло, що легше побачити якийсь сквер, там якусь вулицю, яка заасфальтована, але не побачити те, що робиться під землею. Тому е- це важка клопітка праця, не завжди за неї скажуть дякую, але треба бути готовим до того, що не тільки не скажуть дякую, да, а ще можуть звинуватити тому, що ти в чомусь винен, за щось проголосував, е- щось не підтримав. Тому тут насправді треба йти сильним людям туди і з точки зору морального, фізичного стану, тому що це, це нелегко.
А чому, якщо не секрет, ви пішли з цієї справи?
Справа в тому, що всіх депутатів будь-яких рівнів обирають на певний термін. Їх обирають, термін закінчується, і е, якщо ти бажаєш, ти можеш знову йти балотуватися, якщо ти не бажаєш, ти не балотуєшся. Е, на даний період часу, в двадцятому році, я вирішив не балотуватися.
Угу. Наскільки мені відомо, ви ще є волонтером, правильно?
Е, в більшій мірі так було раніше, зараз у зв'язку з тим, що е, ну, робота, діти, сім'я, воно якось так трошки, трішки відходить на, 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 на другий план, скажімо так.
Угу. А, дивіться, тому в мене є до вас таке питання, взагалі, на вашу думку, з якими труднощами найбільше наразі стикаються волонтери, і що б ви хотіли саме в цій сфері, щоб люди, суспільство розуміло краще?
Зрозуміло, що волонтери повинні комунікувати з владою. Можливо, не завжди влада хоче комунікувати з волонтерами, але волонтери це ж це навіть це більше, ніж робота. Це ще більше може бути відповідальність там у волонтера, ніж когось іншого, тому що на волонтера завжди, він завжди дає надію. Надію на про допомогу, про якийсь там матеріал, про те, що можна привезти машину, можна привезти якісь речі, можна допомогти, можна підняти якийсь збір коштів і так далі. Тому це відповідально. На мою думку, що волонтери повинні спілкуватися з усіма громадськими організаціями, які є на теренах нашої області і не тільки. Так само зараз популярно стало працювати не тільки там з організаціями і з владою місцевою, да, але й підключати якихось донорів, інвесторів з інших країн. Да. Так само знаю, зараз популярно є про те, що, можливо, шукають, там, що людина живе у Великобританії, там, чи в Америці, чи, там, чи в Німеччині, але в нього там якісь там родичі, там, або колись бабушка, або якийсь дідусь, колись жили в Україні. Вони шукають якісь зв'язки, і та людина, яка там проживає за кордоном, там, Вона хоче допомогти. Тому, але вона хоче допомагати так, щоб це було, ну, зрозуміло кому, як саме і так далі. Тому в, в даному випадку волонтер це, це та людина, яка, напевно, повинна використовувати всі можливості для того, щоб допомогти. А всі організації, влада, депутати, працівники там будь-яких державних структур, вони повинні в, в усьому допомагати. Якщо це буде підтримка і допомога в усьому, то і для волонтерів буде, буде краще, стабільніше працювати на, і допомагати людям.
У вас двоє прекрасних діток. І у мене до вас таке питання взагалі, як батьківство змінило ваш погляд на те, якою має бути держава майбутнього для нас, для наших дітей, та чи взагалі якось вплинуло?
Я думаю, що будучи батьком вже, і я думаю, що молодь, яка стає батьками, це повністю життя змінюється. Ти, напевно, якісь свої проблеми, свої зобов'язання там ти ставиш на, на інший план, там, да, на другий, на третій, а в першу чергу ти бажаєш і своїм дітям, і будь-яким іншим, тому що, знаєте, є, є приклад там, чи є вираз про те, що чужих дітей не, не буває.
Mm.
Всі хочуть, щоб в першу чергу діти були здорові, щоб вони, в них було мирне небо, це вже зараз зрозуміло, і щоб в них було дитинство. Тому моя ціль зробити так, щоб діти це все мали, щоб вони раділи життю, щоб вони перебували в Україні, щоб вони мали надію про те, що все-таки війна закінчиться і їм буде комфортно залишатися, вчитися і працювати саме в своєму місті і в своїй країні. Чи, чи змінюється взагалі світогляд після того, коли з'являються діти? Зрозуміло, що змінюється. Ти думаєш вже краще, треба думати краще, швидше, треба... Але саме головне про те, що у нас зрозуміло, що є робота, є якісь там різні ситуації, але ніколи не потрібно приділяти час дітям. Треба знаходити цей час, приділяти, спілкуватися, турбуватися про дітей, тому що хто, як не вони, потім зможуть допомогти тобі, там, коли ти будеш е, такого віку, коли треба допомагати.
І останнє, що хочу вас на сьогодні запитати, скажіть, будь ласка, на вашу думку, яких помилок, які помилки найчастіше взагалі допускають молоді фахівці, які йдуть працювати в державний сектор, і, можливо, у вас є якісь такі особисті, знаєте, поради, лайфхаки, якими ви б могли поділитися з такими молодими фахівцями?
Е, в першу чергу це, напевно, коли вони бояться туди взагалі йти. Е, це перша помилка, тому що не потрібно боятися, потрібно йти, реалізовуватися, вчитися, тому що насправді не завжди те навчання, яке є в підручниках, воно співпадає з реальністю. І зрозуміло, що поки ти не спробуєш, поки ти не зрозумієш, і поки ти не побудеш на місці працівника, ти його ніколи не зрозумієш. Ти можеш їздити там на екскурсії, ти можеш слухати лекції, ти можеш слухати вебінари, ходити на практику, да, але коли ти не будеш відповідальний за даний процес, який, який потрібно зробити, да, то ти ніколи не відчуєш цю відповідальність і ти не зможеш зрозуміти, як далі рухатися. Тому е, там таких певних е, знайомих в мене немає, які про це пожаліли. Зрозуміло, що це шлях. Е, хтось хоче в таких органах працювати, в когось це виходить, в когось не виходить, хтось хоче йти там, працювати в бізнес, там, на підприємство. Тому насправді це вибір кожного. Я точно впевнений на сто відсотків, що потрібно пробувати в даному, в даний час і в даному житті пробувати все по можливості і шукати себе, це саме головне, тому що ти можеш працювати на різних посадах, на різних роботах, але в кінці кінців тобі там, це не буде приносити якісь там задоволення. Зрозуміло, що у нас важкий час і важкі часи, напевно, вони вже не стануть, не стане вже там якось там легше, да, там працювати, там, там, чи якось там стане вільніше жити, да. Потрібно готуватись до складних часів, вони ще будуть. І потрібно вчитись кожен день, в будь-якому випадку чомусь новому. І саме головне, не завжди думати про кошти, тому що ти можеш бігти за великими зарплатами, да, але насправді воно тобі не буде приносити задоволення. Але чому я сказав, чому життя важке? Тому що в нас люди зараз в більшості вибирають більшу заробітну плату, чим, чим роботу по душі. Да. І, і це зрозуміло, тому що ціни ростуть і взагалі життя, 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 вартість життя росте. Але все-таки я б бажав би для наших, для нашої молоді, щоб все-таки вони спробували знайти себе, і якщо вони будуть в чомусь розумітися і це будуть вчити, і це буде на протязі там певного періоду часу, то зрозуміло, що їх завжди помітять, вони будуть володіти інформацією і вони будуть знати краще, ніж хтось. І в будь-якому випадку вони і доб'ються заробітної плати, і доб'ються посади, але це, це, але це, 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 на, на, на це треба час. Зрозуміло, що за один, за два дня це не буває. На це потрібно час, це потрібно вчитись кожен день, розуміти, розставляти собі пріоритети, чим хочеться займатися і як краще займатися, і точно все вийде.